Олександр Коваленко, то долучаємо його до етеру, запитаємо в нього, що він думає про те, що там сталося в Криму.
Ага, ну так.
Пане Олександре, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», це для наших глядачів кажу. Пане Олександре, вам кажу доброго дня. Бачили це відео? Як воно вам?
Доброго дня. Ну так, нічого дивного, звичайне задимлення.
Але дивіться, як ми реагували,
Класика.
Класика, це.
коли вперше щось таке прилітало по тому Кримському мосту, то в нас була якась ейфорія і так далі. Навіть по наших глядачах дивлюся, ну подумаєш, ну щось там, якісь клуби диму над тим Кримським мостом. Ну це ж така звичність.
Класичний кримський міст. Не їде, не стоїть, не стоїть і піддимлює.
І димить.
Так от.
Ну так, давайте дивитися все ж таки по результатам. Це дійсно все виглядає дуже захопливо. Цей весь дим, оці всі панічні вигуки серед туристів, які потрапили до тимчасово окупованого півострову Крим з материкової Росії незаконно. Ну, це все гарно. А мене більш цікавлять результати, тобто коефіцієнт корисної дії. Безумовно, те, що відбувається, це вже є відповідним якимось відсотком цього коефіцієнту. Тому що Кримський міст, стратегічного значення об'єкт, він не є захищеним, це ми бачимо знову, знову, знову. Але цього разу цікаве інше. У мене є два питання. Перше питання, чи через 2-3 години після ось цих всіх подій буде відбуватися автомобільне сполучення між материковою Росією та тимчасово окупованим півостровом Крим? Друге питання, чи буде відбуватися залізничне сполучення між материковою Росією та тимчасово окупованим півостровом Крим? Якщо буде відповідь так або ні на одне з цих питань, або на одне ні, або так, то будемо від цього і робити відповідні висновки. Але сам процес, ну, особисто мене він повністю задовольняє, в незалежності від того, які будуть відповіді на ці питання.
Хочу ще повернутися до іншої теми, про те, що New York Times цілу вже статтю присвятило тому, що у нас звільняють абсолютно всі ці центри комплектації, ось з звинуваченнями в корупції, тобто це потрапило під увагу і західних ЗМІ. І це, до речі, теж така трошки проблема, тому що ми з одного боку намагаємося комунікувати на рівні міністра фінансів, що в нас тут рівень корупції низький як ніколи, що, звичайно, смішно, ми розуміємо, що під час війни в будь-якій країні зростає рівень корупції. Це в принципі, просто об'єктивність, об'єктивна реальність. Але з іншого боку, ну, такі от показуємо, що в нас тут насправді проблема з мобілізацією, в нас тут страшне хабарництво, і ми навіть просто під одну гребінку всіх звільняємо зараз. Але там є ще один пункт, до речі, це стаття не є редакційна, це стаття Марка Санторе, це репортер з Києва, пише. І він тут, посилаючись на неназваних аналітиків, каже, що сумарні втрати від початку війни України сягають 150 тисяч.
Що ви думаєте, в принципі, про цю цифру? Тому що якщо це так раптом би було, і, наприклад, навіть якщо припустити, що 250 тисяч – це коректна цифра, яку називаємо ми в підрахунках нашого ворога, то це би означало б не дуже добрі, напевно, звістка для нас, тому що це означало, що в війні на виснаження цей коефіцієнт втрат навряд чи нас задовольняє, враховуючи, що в нас рази в 4 менший потенціал до мобілізації.
Ну, скажімо так, з початку повномасштабного вторгнення я все ж таки намагаюся користуватися, коли проводжу якийсь аналіз, по-перше, офіційними даними, безумовно, по-друге, верифікованими даними. Це стосується, наприклад, навіть втрат за технікою. Втрати по техніці є верифіковані дані, наприклад, їх дуже якісно проводить аналітична група Oryx, яка базує усю свою аналітику виключно на фото та відео підтвердження, тобто задокументовані факти знищення російської техніки або її за трофеї, або і так далі.
З визначенням локації причому, та, з підтвердженням локації при цьому, та.
Так, безумовно. А в свою чергу ми маємо дані, які надають, наприклад, наш Генштаб у регулярних звітах. А завжди ці дані, вони відрізняються приблизно десь в 3 рази. І іноді навіть в більше, 3, 3,5 рази та навіть більше. Але, знову ж таки, верифіковані дані – це одне, але є і інша категорія, те, що ми не можемо верифікувати, саме та частина, і ми маємо, відповідно, якісь дані. Мені цікаво, які саме дані використовував цей журналіст Марк Санторе. Тобто він зустрічався з якимись персоналіями, тобто людьми, яким потрібно довіряти, і які говорять, що ось 150 тисяч, так? Окей, добре, але у мене є велика кількість прикладів з 22-го року, з початку 23-го, коли деякі такі собі експерти американські говорили про зовсім інші цифри. Вони говорили про 200 тисяч, вони говорили про 300 тисяч. Ну, наприклад, той самий полковник Макгрегор, який колись був радником Дональда Трампа, або інші представники саме, ну, цього трампистського пулу, та не тільки. І всі вони саме роблять свої заяви, спираючись на яких неназваних джерела, яким треба довіряти, але назвати їх не можуть. Отже, я спираюсь на джерела офіційні, а також відкриті, підтверджені. Хтось спирається на якесь неназване джерело. А у мене виникає таке питання: а кому більше вірити? Тому, хто розповідає ось таку шокову інформацію, чи тому, хто надає якусь саме верифіковані факти, верифікованими фактами якісь дані?
Звичайно, ми можемо покладатися лише в тому числі на те, що бачать ті самі бійці, ну але завжди в бійців так само дуже різні досвіди, в залежності від тої ділянки фронту, де вони є, і також в залежності від самого юніту, в якому вони є. Ну, наприклад, от сьогодні ми говорили з пресофіцером 3-ї штурмової бригади, і ну, він стверджує, що в них, власне, це співвідношення втрат з ворогом перевищує значно 4 навіть коефіцієнти, що втрати ворога значно, значно більше. Тобто, ну, я сподіваюся, що це ситуація, яка є приблизно і для всієї армії в цілому, оскільки...
Ну, третя штурмова, я зауважу, що третя штурмова, вона взагалі знаходиться в одному з епіцентрів подій.
Так. Угу. Просто, ну, я звичайно, ну, не є військовим експертом, але оскільки, ну, ми дуже занурені в це все від самого початку, як ведучі, як журналісти, і ми ж теж розуміємо, що окрім того, що нам важливо там до кінця року якісь відбити території, для нас, напевно, набагато важливіше зберегти цей добрий коефіцієнт у війні на виснаження, бо можна і цього року виграти, а наступного програти. Ми бачили, як це було в Кореї, ми бачили, як це було у В'єтнамі, коли лінія фронту ганяла просто на сотні кілометрів туди-сюди.
Саме тому ніхто не квапиться та не штурмує в лоба. Все відбувається покроково та дуже обережно, щоб максимально зберегти життя саме військовослужбовців. І багато про що кажуть, що саме ця тактика, вона працює. Наприклад, те, про що неодноразово вже лунало в етерах і так далі. А саме, ми зараз продовжуємо використовувати підрозділи обмеженого функціоналу. Наші основні ударні групи, які готувалися до цього наступу для прориву основної лінії оборони, вони ще не задіяні. У той час, як росіяни зараз задіють свої резерви та навіть стягують, ну, якщо ми кажемо, наприклад, про Запорізьку область, вони стягують до Запорізької області підрозділи групи військ Дніпро, тобто лівобережної Херсонщини.
Угу.
Вони задіють саме ці елементи. І, наприклад, 58-ма загальновійськова армія, вона взагалі зараз втратила можливість тримати оборону на своїй ділянці. Все це вказує на те, що втрати, вони, ну, скажімо так, демонструють яскравий дисбаланс.
Пане Олександре, хочу вас ще запитати про ефект такого російського військового лейтенанта Корольова. Що ви з цього приводу думаєте? Він записав відео і сказав, що їде в Литву, тікає туди, бо не хоче брати участь в так званій СВО, не хоче вбивати українців.
Ну, по-перше, він заявляє, що він був учасником війни, при цьому він заявляє, що не стріляв в українців. Як це можна перевірити? Як це можуть представники перевірити тих правоохоронних органів, в країну якої він намагається виїздити для того, щоб, ну, наприклад, у цьому випадку Литви, щоб отримати прихисток там. Це по-перше. По-друге, немає ніякої довіри. Людина користується ситуацією, як на мене. Як свого часу так само скористався ситуацією Андрій Медведєв, командир одного з відділень ПВК «Вагнер», який також заявляв, що він приймав участь у війні, але він втік в Норвегію, тому що, ну, не хотів більше приймати участь у цих військових злочинах і все таке інше. Ну і що після цього почало відбуватися? Він там в Норвегії декілька бійок, приймав участь в декількох бійках, у нього є претензії від поліції і так далі, і таке інше. А потім він заявив, що хоче повертатися до Росії, тому що, виявляється, він був пешаком в великій грі і так далі, і тому подібне. Ну, слухайте, нема ніякої довіри до людей, які йдуть вбивати українців, а потім такі через деякий час, через рік або через півтора року такі: опа, а ми, виявляється, не хотіли нікого вбивати, ми всі такі білі та пухнасті, візьміть нас на свої поруки. Не вірю взагалі, нульова довіра, нульова толерантність до цих людей. Воно підписало контракт, воно пішло воювати, воно знало, що йому треба буде вбивати. Воно мріяло про пральну машинку та унітаз, воно отримало наглядний вигляд того, що роблять з окупантами, тобто їх відправляють в м'ясорубку.